Всім привіт! Не дуже гарні новини як для України, так і для всього світу. Адже всі ми чудово знаємо, що літаки, американські літаки F шістнадцять чудово б могли б захищати нашу, наших солдатів під час контрнаступу. І таким чином набагато б зменшилися б наші втрати на фронті. Однак, попри все, попри те, що були очікування, що вже у червні розпочнуться навчання, на превеликий жаль, вже кінець липня і навчання так і не розпочалося. Все було з того моменту, коли розпочалося на саміт НАТО-Україна. На ньому вже тоді американці сказали, що е, Україна отримає літаки. І то, як не американці сказали, але сказали наші чиновники про те, що Україна отримає літаки вже в кінці, ви тільки вдумайтеся, в кінці першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто навіть не восени цього року, навіть не в кінці цього року, а в наступному році, приблизно десь, ну, десь лютий, березень, ось так. Е, ну, щоб ви розуміли, в цілому контрнаступ почався на початку літа. Потім, звичайно, що він ще буде продовжуватися восени. Однак взимку зрозуміло, що бойові дії будуть зменшуватися через погодні умови. Ось. І як буде далі? Тобто ми вже будемо казати про другий контрнаступ, який буде розпочинатися, можливо, весною, а можливо, влітку дві тисячі двадцять четвертого року, то це дуже-дуже виникає багато питань, тому що на носі і американські президентські вибори. Але хочеться сказати, що це виглядає все дуже дивно. І найбільше все ж таки мене обурила новина. Сьогодні Марк Міллі давав інтерв'ю пресі, і під час цього інтерв'ю він раптом почав заявляти, що Україні літаки не так сильно й потрібні, що в першу чергу реальна загроза для українських військових – це є мінні поля. Так, звичайно, поля – це дуже небезпечно, адже в цей раз росіяни дуже щільно замінували поля. Ось, не так, як завжди це було, тому що вони дійсно боялися цього контрнаступу, і вони зробили все, щоб до нього підготуватися максимально ефективно. Ось, але в будь-якому випадку літаки прикривали наше повітря, вони прикривали наших бійців від атаки авіації. Марк Міллі розпочав е, говорити дивні речі і почав казати про те, що постачання літаків для України – це занадто дорого і занадто довго, тому що, на його думку, ось, е, витрати на постачання літаків в Україну це має займати мільярди доларів. Ну, якщо порахувати, то дійсно це дорого. Так, тільки десять літаків обійдуться країнам, нашим партнерам в декілька, в два, ви тільки вдумайтесь, два мільярди доларів. Так, це багато. І потім необхідно ще побудувати полігон для їх технічного обслуговування, ще необхідно навчити наших льотчиків ними користуватися, і необхідно ще забезпечити їх, скажімо так, десь зберігання, для того, щоб це було безпечно і щоб по ним раптом вночі не прилетіли ракети. Але дивіться, на мій погляд, це повна дурня. Чому? Тому що, на мій погляд, ні Євросоюз, ні Сполучені Штати Америки не мають жлобитися на підтримку України. Тому що будь-яка допомога, будь-яка копійка, будь-який літак може бути вирішальним у цій війні. І чим більше нам дадуть зброї, чим більше шансів нас не просто перемогти, а перемогти якомога швидше. Ось, і коли Сполучені Штати Америки чи Європа, чи якийсь навіть просто генерал американський заявляють про те, що допомога занадто дорого обходиться країнам, то це виникає дуже великі і дивні думки. Адже ми по факту воюємо з країною, яка є ворогом. Ворогом для НАТО, ворогом для Америки, ворогом для Європейського Союзу. І немає ніяких гарантій, що завтра Путін не нанесе ядерний удар по Європі, по Америці. І зрозуміло, що краще зараз зупинити Путіна, краще зупинити Росію, коли вона буде намагатися атакувати Україну. А для того, щоб Україна протидіяла, необхідно дати якомога більше зброї, якомога більше літаків, боєприпасів, снарядів, якомога більше танків і будь-чого, що потрібно для перемоги. Перемоги, яка б забезпечила збереження українських життів, українських, але не тільки українських, і російських. І чим раніше буде знищена і буде нанесена поразка Росії, тим швидше зупиниться війна. Це очевидний факт. І дивіться, коли хтось каже такі дивні речі про те, що дорого, про те, що можливо, літаки Україні не так і потрібні, можливо, Україну треба брати в НАТО, тому що є корупція, то це все повний треш, який не відповідає дійсності, і який лише працює на російську пропаганду. Тому треба пам'ятати одне. Звичайно, що заяви генерала чи навіть якихось чиновників із С Ш А нічого не означають.
І повністю можливо, що, наприклад, завтра Росія так зробить новий злочин, і Америка, чи все НАТО, чи хтось із Євросоюзу змінить свої погляди і надасть Україні більше зброї, і надасть Україні, саме головне, літаки, які нам так необхідні. Зрозуміло, що в будь-який момент все може швидко змінитися. Але такі заяви, на мій погляд, просто неприпустимі. Щиро дякую.